Доброго дня, дорогі браті і сестри! У минулих передачах ми з вами говорили про церковну ієрархію та обговорювали повсякденний зовнішній вигляд духовенства. Ми підкреслювали, що головним обов'язком священнослужителя є звершення таїнств та богослужіння. Під час служби єпископи, священники та диякона одягають особливий одяг, який називається облаченням. Давайте детальніше поговоримо про священницький богослужбовий одяг і почнемо з дияконського. Як говорилось раніше, диякон – це головний помічник священика при священодійствах. Сьогодні диякони є тільки при великих парафіях, монастирях або кафедральних соборах, а на звичайних приходах священик цілком справляється самостійно. Є три атрибута, які даються диякону при хіротонії. Це стихар, орар та поручі. Отже, облачення диякона – стихар. Якщо ряса і підрясник являється одягом в повсякденному житті священнослужителя, то стихар являється для богослужбового вжитку. Стихар диякона являє собою довгу сорочку з широкими рукавами з із розрізами від пахв донизу, скріпленими гудзиками. Він надівається поверх підрясника і є символом жертовного одягу. В такий одяг одягнули Христа перед розп'яттям. А розрізи під рукавами стихаря символізують рану в ребрі Ісуса Христа, а плечі, якщо вони зроблені з матерії іншого кольору, язви від його бичування, тобто від ударів спеціальним батогом. Далі орар. Він носиться поверх стихаря. Це довга вузька стрічка, яка закріплюється дияконом на лівому плечі, так що один кінець спускається на груди, а інший на спину майже до самої підлоги. Символізує орар ангельські крила, а сам диякон уподібнюється ангелу, який готовий виконувати волю Божу. Також орар символічно вказує на благодатні дарування диякону як священнослужителю.
Часто можна побачити, що на дияконі ніби два ораря. Один одягнутий, так як ми говорили вище, а другий від лівого плеча до правого стегна. На подвійному орарі, як і на простому, вишито сім хрестів, що означає служіння диякона при семи таїнствах церкви. Такий орар є нагородою дияконам за сумлінну службу. Поручі – це особливого виду нарукавники, призначені для стягування рукавів підрясника. Зроблені вони у вигляді широких смуг, які стягують на внутрішній стороні шнуром, а на зовнішній обов'язково мають зображення Христа. Поручі символізують узи Христа. За богослужінням старші з дияконів, які називаються протодияконами, носять особливі головні убори у вигляді циліндра. Цей головний убір називається камілавкою та символізує терновий вінець Христа. Взагалі, для диякона існує три види ієрархічних нагород. Спочатку подвійний орар, потім сам сан протодиякона і камілавка. Ось такий вигляд має диякона, тобто священнослужителі першої ієрархічної ступені під час богослужіння. Взагалі, все православне богослужіння – це спілкування людини з Богом. Отож давайте його вивчати. До побачення!
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем.